Привітики, ріднульки, підписчики і гості мого каналу. Сьогодні, ну, відео по темі. Сьогодні спарували нашу шоколадку. У неї після отелу пройшло місяць і двадцять два дня. В принципі, все по графіку, все нормально. Так, поговоримо. Так, шоколадку спарували вже. Оце отак вона. Це Монічка і шоколадка так любить лежать. Це покром, носа намотать. Дуже заспокійливо. Колотилася вона півдня сьогодні, як спарували, через півгодини заспокоїлася. Є у нас хороша жіночка парувальниця, хорошо залітають коровки від неї. Ну, воно ще від сім'я, звісно, залежить. І від корови багато чого залежить, і від парувальника багато чого залежить. Ну, тим не менше, у нас так. І так, хочу поговорити, давно вже назрівала ця тема, і багато хто запитує, багато запитань на цю тему. Краще парувати биком чи штучно? Е, так, от що я вам скажу. Звичайно ж, биком парувати краще, але тільки в одному випадку. Я вам висловлюю свою думку, я вам її не нав'язую, зразу предупреждаю. Висловлюю свою думку. Е, биком краще парувати тільки в одному випадку. Коли він у вас вдома, коли він парує тільки ваших корів, коли він не парує все село, щоб не підхватити ніякої інфекції. Е, також багато запитань. Спарували биком і викидиші є. Так от, інфекція. Е, бикові заноситься з других корів. Добре, якщо все у вас все обійдеться ендометритом. Вплоть до того, що інфекція унічтожає е, ембріони, получається викидні на ранньому срокові. Інколи буває навіть і не на ранньому срокові, ну більшість на ранньому срокові. Говорять, ну що таке, ну бик попарував усіх коров, другим коровам вроді нічого, а в моєї викидень. Ну, ніхто вам дуже не признається, та задовбав той петух, вон отсюда. Е, є люди ендометритів навіть не замічають, вони просто так переходять в хронічну форму, а тоді починається те, що корова не може спаруватися. Безпліддя починається, то, можливо, навіть і краще, що корова абортується, вона хоча б своїм організмом показує, що є якась проблема в організмі. Ну, ти бачив отаке. Але знаю, що в людей і немає навіть, да-да, немає навіть в селах і в сусідніх селах штучних парувальників. Тільки биком людей ну просто немає вибору.
І також за, за поголів'я те, що приведе корівка, да? Ну, не ждіть хороших корів, от тих биків, що парують і маму, і дочку, і бабусю, і тоді, ну, і пішло, і поїхало. Хороших корів не буде апріорі вже по умолчанню, не буде молочних корів, так що тоді не плачтесь. Ну, звичайно, вибору немає. Що маємо, те маємо. Ну, є один вихід. Є один вихід, є таке є одне лікарство, таке як метронідазол. Ну, по-людському воно називається трихопол. Ну, є і в ветаптеках, і в людських, ну, у нас у ветаптеках, пользуємося ветаптечними. І так, вихід є, ще раз говорю. Купляємо метронідазол, вколюємо перед тим, як вести до бика, або тільки привели від бика, щоб убрало ту інфекцію. Інфекції не буде, абортування не буде. До речі, ще й бонусом метронідазол, я вже говорила не раз, якщо якась шлункова інфекція не вилічується, поноси, от ніякий антибіотик не бере, метронідазол дуже добре бере всякі грибки, бо він накопичується в шлункові. Грибкові спори, всякі інфекції, навіть шлункові. Так що це навіть буде бонусом. Завжди, щоб у вас стояло. Ну, я рекомендую так, а ви робіть, як ви захочете. І так, я думаю, що шоколадка спарується. І заспокоїлася зразу через півчаса. А то, блін, уже й дошки поодривали тут, з Морунею вигравали. Я думаю, вечором підемо і гулять навіть. Да, шоколад? Трошки підзаморилася, тусуватися. Я встала пів п'ятого ранку, то вона починала так грати уже хорошо. Спарували ми її. Ну, коли в нас спарувальниця навіть на роботу ходить, з роботи приїхала, дождалися. Скільки ми її спарували? В десять годин. десять годин, начало одинадцятого. В принципі, я думаю, що ми не запізнились по времени. Надіюсь, що все буде добре. Да, звісно, хотілося лебединцем з Ладусю спарувати, бо в неї є лебединське сім'я. Але лебединське сім'я закінчилось, і сказала парувальниця, ну вона молодець, що каже, там, де я брала раніше, зараз немає, я взяла в нових людей, а із десяти доз, представте, десяти доз, із десяти коров тільки одна залетіла, коротше, браковане сім'я. Ну, спарували, коротше, чорним голштинним. Не самий худший варіант, навіть непоганий, я б сказала. Ну що, будемо очікувати. Вам здоров'я, миру, всім добра.
Хто не підписався, підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вас ще цікавить, що не цікавить, що подобається, що не подобається. Всіх любим, цілуємо. Ваша Наталка Полтавка і полтавські коровки.